Тема нашого сьогоднішнього уроку – що таке рельєф? Сьогодні ми з вами попрацюємо з фізичною картою України, дізнаємось, що таке рельєф, будемо визначати рельєф певного регіону за картою та порівняємо гору і пагорб. Рельєф – це нерівності на земній поверхні. Виділяють такі основні форми рельєфу, як рівнини і гори. Рівнини, в свою чергу, поділяються на височини та низовини. Рівнини – це ділянки суші, які мають майже рівну поверхню. На рівнинах зустрічаються горби, яри та балки. Рівнини поділяються на низовини та височини. Низовини позначають на карті зеленим кольором, а височини – жовтим і світло-коричневим. Гори – це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над рівнинами. Рівнини – це великі рівні території суші. Рівнини поділяють на низовини і височини. Невеликі території поверхні зайняті горами. Вони високо піднімаються над рівнинами. Округлі підвищення на рівнині називають горбами. Крім горбів, на рівнинах є яри та балки. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Яри утворюються, коли потік талої чи дощової води стікає схилами горба. Спочатку з'являється невелика вимивина, яка поступово глибшає та ширшає і перетворюється на яр. Схили ярів з часом покриваються рослинністю та перетворюються на балки. Балка – це заглибина на земній поверхні з пологими некрутими схилами. Вони вкриваються трав'янистими рослинами та кущами. Чим же ж відрізняється яр від балки? Яр росте та не має рослин і має дуже круті схили. А балка не росте, в ній є рослини і схили похилі, тобто не круті.
Спільне між яром та балкою те, що заглиблення на поверхні землі присутні як і в ярах, і в балці. В обидвох є схили і дно, і обидва руйнують поверхню землі. Яри руйнують поверхню землі через те, що можуть рости, тобто збільшуватися, та можна з ними боротися. Малі яри закопують і висаджують на цьому місці траву, дерева, орять поперек схилів. На краях ярів садять дерева та кущі. Дякую всім за увагу!